О, чого ж калина і ти похилила, чи багато віту чи важка роса, о, чого ж так рано мати А була ж лажо неї золота коса? По чого ж так рано, мати посивіла або лажує золота коса? Стеляться тумани до стеляться тумані у далекі сни, Ей дорога дальня, споливай до мами, буде в ті косах менше сили, ей дорога дальня, повертай до мами, буде в ніч осах менше сили.